Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози для всіх знаків зодіаку на місяць, а також розказую про натальні карти деяких знаменитостей. В цьому відео буде майже те саме, тобто ми будемо розбирати характер персонажів з серіалу "Друзі" і відповідність їх до певного знаку зодіаку. Приємного перегляду!
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Одразу хочу зазначити, що я не брала, не шукала їхні дати народження, щоб подивитися їхні натальні карти. Я просто дивилася серіал, і от конкретно цей персонаж для мене конкретно ось цей знак. От він проявляє саме такі якості. А до того ж, я дивилася якісь відео, що у цих персонажів з серіалу "Друзі" дати народження протягом серіалу періодично змінювалися. Тобто тут важко якби визначити конкретно от один день народження. Тобто там могло бути два-три варіанти. Тобто це теж треба враховувати.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Почнемо ми з Рейчел. Для мене вона це конкретні терези. Тобто вона така комунікабельна, екстравертна, для неї дуже важлива тема стосунків, тобто їй важко бути самій, їй важко приймати якісь самостійні рішення, вона дуже сильно орієнтована на інших людей. Вона, до речі, цікавиться стилем, модою, одягом, працює в Ральф Лорен. І це якраз теж тема терезів, тобто це стиль, одяг, зовнішність, подача себе. І, до речі, цікавий факт, що у акторки Дженніфер Еністон асцендент якраз в терезах, тобто вона така і є. Тобто вона от якраз той типаж, який вона грає. А так у неї сонце в водолії, що в принципі теж дуже схоже на терезів. Тобто така кокетка, комунікабельна, екстравертна, дуже важливі друзі і стосунки.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
Моніка для мене це діва. Тут прям конкретно вона дуже любить чистоту, щоб все було по місцях, до того, щоб саме було так, як вона це поставила, а не як хтось. Тобто тільки вона може настільки ідеально все прибрати і все зробити, ніхто інший з цим не справиться. Для неї це максимально важливо, щоб все було чисто, все в порядку, помито, ну, ви знаєте. Тобто вона така трішки душніла, її за це теж в серіалі її друзі не дуже люблять, що вона всіх іноді задовбує тим, що хтось там поставив ноги на стіл, хтось не так поставив ту річ, не так поприбирали. От, у неї теж є якісь свої ритуали, що вона їх дотримується, тобто все повинно бути в конкретному порядку, одне за одним, тобто максимальна така чіткість і раціональність.
I think that we've all had enough.
Keeps you up at night, yeah.
Фібі — це риби, це, до речі, протилежний знак до діви. Вона максимально такий дивний і нестандартний персонаж. Для неї все стандартне, ну, їй не подобається, вона не любить, щоб все було як у всіх. Тобто вона такий бунтар, вона проти норм, проти правил, проти традицій. Тобто тут трішки навіть і від водолія є, але вона така дуже творча особистість, вона музикант, вона грає на гітарі, вона там співає, тобто це більше риби. Це от якраз така творчість, натхнення, емоції, переживання. Вона, до речі, навіть вдягається по стилю риб, тобто це такий стайл бохо, якісь езотеричні елементи. Вона, до речі, цікавиться езотерикою. Було в якихось серіях, я помічала, що вона щось про це говорила, про оце спілкування з духами. Тобто це якраз тема риб, це щось таке максимально дивне і незвичне для інших людей.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
Тепер переходимо до чоловіків. Рос, напевно, це теж риби, тому що він не може визначитися, що він хоче. Це із такого, із мінуса. Тобто він не знає, чого він хоче в стосунках. І він теж не може бути довго в одних стосунках, сам не розуміє, чому. Йому попадаються такі стосунки, в яких він не може бути довго. Тобто це наче й таке і бажання якоїсь свободи і незалежності. Він часто бреше, попадає в якісь дуже дивні ситуації по власній провині, там, де він якби міг інакше повестися, і цієї б ситуації не було. Звісно, я розумію, що це серіал і інакше би сюжету не було, але ну все одно. Тобто він такий теж максимально дивний, має таку дивну, незрозумілу логіку, але от мені, чесно, з чоловіками тут було складніше визначитися, ніж з жінками.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
Особливо важко було зрозуміти, хто ж Чендлер, але, напевно, він все-таки скорпіон. Він дуже часто жартує, але ці жарти, вони такі от дуже чіпляючі, вони специфічні, це чорний гумор. Він може легко когось образити цим. Але нам якраз подобається в ньому це, що він отакий от теж специфічний в плані жартів і підколів. В стосунках він дуже відданий, у нього немає, як у Джої, наприклад, купи жінок, тому скорпіони дуже часто, коли вони закохуються, вони з однією людиною залишаються все життя.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
Щодо, як я сказала, щодо чоловіків мені було важко визначитися, але Джої – це 100% лев. Це прям настільки конкретно видно. Тобто він, по-перше, актор. Він любить привертати до себе увагу, любить бути в центрі уваги. Тобто, щоб він був душою компанії. Він, в принципі, такий смішний, він всіх розважає, іноді він трішки такий, як дитина поводиться. Це теж по леву, це от наша внутрішня дитина, наше бажання бути такими, якими ми є. Тобто він не соромиться того, який він є, він просто показує себе.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий коротенький розбір, чи хочете ви подивитися іще схожі відео. Можете запропонувати в коментарях, про який серіал мені зробити такий розбір. Підписуйтеся, до речі, на мій Instagram, у мене там щоденні прогнози, там можна отримати астрологічний календар на рік за підписку. Пишіть в Директ щодо цього. Там, в принципі, у мене більше лайфстайлу, там можна більше зі мною поспілкуватися. На YouTube підписуйтеся, якщо ви досі, звісно, не підписані. І дякую всім за перегляд.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.